Волонтерський штаб «Соловейки» продовжує виробництво власних корисних продуктів. Баночки з енергетичними сумішами цього тижня мають відправитись у Донецькому напрямку. Свій фірмовий продукт волонтери штабу створюють завдяки зібраним серед людей продуктам та матеріалам. Посуд та інгредієнти передають з сусідніх громад та з-за кордону.
У нас дуже великий запас, наприклад, льону, кунжуту. Була велика, такі там 3 кілограми, по-моєму, чи 5 арахіса нам дала Марія з Духмяної хати. Люди приносять, я бачу, хто як, хто сам, наприклад, чистить ці горіхи, приносить великим бомом, хтось купує, я розумію, так, ситуативно, такими маленькими якимись партіями. Ну, я не жалуюсь, тому що люди нас виручають дуже сильно. Тому що я розумію, що якби ми вкладали би, ну, якби у нас був вибір вкладати в це гроші або там в теплі речі, спальники, карімати і все тому подібне, то ясно, ми вибирали речі. В це б ми, може, десь би менше вкладали. Якщо враховувати, що люди нас підтримують цим, приносять і допомагають, то нам ясно, що легше. От ми зараз цю партію підготуємо, вона поїде на Донеччину.
Тут.
Якраз наша южанка в Южненка в 3 числа буде їхати на Донецький напрямок, і ми передамо ці баночки для наших хлопців. Це ж для нашого южненця.
Сезонні рятівники імунітету для військових розходяться за декілька прийомів, розповідають волонтери. Вміст однієї порції має набір вітамінів та мікроелементів, що дорівнює добовій нормі харчування. Захисники часто використовують суміші як альтернативу швидкому прийому їжі або енергетичним батончикам.
Зворотній зв'язок, ну, крутий. Хлопцям дуже подобається. І говорять, що вже перевірили в таких вилазках, виїздах, що коли нема можливості щось нагріти, з'їсти це, то це так швидко, поруч, постійно в карман кинув. Це маленька баночка, яка не займає багато місця і вона достатньо міцна. Ну, це не якщо кинути цю баночку, ми теж перевіряли, <laughs> якщо кинути цю баночку і, наприклад, звичайну півлітрову, півлітрова розбивається одразу. Ця не настільки крихка.
В процесі виробництва господині волонтерської кухні в залежності від наявності продуктів вже розробили власні рецепти. Загалом за весь період створення такого продукту на фронт було відправлено більше 600 баночок.